Я думаю, що зараз професія телеведучого чи телеведучої – це журналіст, який до того ще вміє класно працювати в кадрі. Тобто телеведучий має вміти все, що вміє журналіст, зібрати інформацію, перевірити інформацію, мати джерела, вміти її цікаво викласти в тексті, а потім ще й цікаво подати на відео. Харизматично так, щоб глядач не хотів вимкнутися.
Ну, я журналістка-розслідувач, тому я думаю, що суть взагалі нашої професії – це відкривати і показувати те, що намагаються приховати. І відповідати, власне, на ті питання, які зараз цікавлять суспільство.
Я редактор в Бігус.Інфо, і суть моєї професії, ну, насправді звучить доволі просто. Я маю забезпечувати роботу редакції, гармонійну співпрацю усіх її частин, тобто журналістів з іншими редакторами, операторів з журналістами, спікерів з ньюзрумом і так далі. Основна задача, щоб все було в порядку і щоб все нормально працювало. Ну так, мабуть, я від цього навіть кайфую.
Це найкраще запитання, тому що ніхто з журналістів-розслідувачів вам на нього не відповість. Ну, день – це таке дуже непередбачувана штука, тому що ти, в принципі, можеш прокинутися зранку і вже їхати кудись на зйомку, або вже маєш там домовленість з кимось поспілкуватися. Це може бути офіційний коментар, це може бути робота з якимись джерелами. Ти е, протягом дня ти можеш е, просто ритися в якихось масивах даних, перевіряти якісь документи, шукати ці документи. Ти можеш телефоном спілкуватися, домовлятися, збирати інформацію. Тобто це надзвичайно непередбачувана річ, робочий день журналіста.
Я знаю, що багато телеведучих на телеканалах працюють за певним графіком, тобто вони приїжджають, готують матеріал, наприклад, для новин, потім виступають у студії, подають цей матеріал і їдуть додому або їдуть на інші роботи. У нас так не виходить. Ми, я прокидаюся, їду в офіс зазвичай, сиджу в інтернеті, шукаю інформацію, перевіряю інформацію, пишу тексти. Ну, а потім, коли з'явився великий текст, готовий, вичитаний редакторами, зокрема, я вже записую його на камеру.
Мій робочий день найчастіше абсолютно непередбачуваний. Він може початися о четвертій ранку і закінчитися о, теж о четвертій ранку вже наступного дня, не перериваючись ні на прийоми їжі, ні на сон.
Найчастіше це просто один довжелезний процес, який реально ніколи не закінчується. Тобто я не можу сказати, що в мене є якийсь графік, що я там можу вставати в один і той самий час і робити одні й ті самі речі. Тому що зйомки дуже різні, учасників в процесі дуже багато, всі потребують не тільки там якоїсь консультації, але й фізичної допомоги. Я, наприклад, дуже часто включаюся в процес не тільки як редактор, але й як водій, як оператор, як звукорежисер, як постановник. І тому сказати, однозначно відповісти на питання, як виглядає мій робочий день, дивно, скажено, але весело.
Потрібно вміти коротко писати. Потрібно вміти цікаво викласти матеріал і для початку зрозуміти, що в ньому головне, і як вибудувати сценарій так, щоб, чи якщо це невеликий сценарій, то е, щось маленьке, маленький текст, е, як його вибудувати так, щоб він все одно був цікавим від початку і до кінця. Е, звісно, потрібно вміти е, користуватися своїм голосом, мімікою і жестами. Я для цього закінчувала курси спеціальні, досі не впевнена, що в мене це виходить гарно, але під відео бувають позитивні коментарі.
Насправді я е, професійний журналіст, тому що я маю освіту вищу, я магістр журналістики. Але е, чесно скажу, що це нічим не допомагає, тому що е, головне, е, як на мене, в роботі журналіста – це бажання, бажання відкривати. Бо коли ти, та, дуже часто бувають якісь невдачі, але дуже часто щастить. Але щастить тим, хто намагається, хто щось робить. Знову ж таки, кожна робота, вона вимагає різних навичок. Наприклад, коли ти працюєш з величезним масивом даних, то головне – це не закинути це на етапі, коли тобі набридло, не встати, не піти, а залишитися і завершити роботу з ними. Власне, так і відкриваються найбільші таємниці. Коли ти працюєш на вулиці в мороз, то морозостійкість – це теж непогана, якби, навичка для журналіста, тому що ти просто банально змерзаєш і йдеш, але це важливо. Тому а, це такий різносторонній а, ну, бажання вчитися, бо кожна нова тема, кожна нова схема, які ми розкриваємо, це все-таки такі достатньо нові знання.
Терпіння. В першу чергу потрібне терпіння. Якщо серйозно, то звичайно, треба а, хотіти, б, любити постійно комунікувати з людьми. А для, виявляється, і, власне, в процесі моєї роботи виявилося, що для для багатьох сучасних е, журналістів, та, мабуть, для багатьох сучасних людей це величезна проблема – наживо комунікувати між собою. Всі звикли там в месенджерах, чатиках е, щось, щось обговорювати, там, навіть не виходячи з дому, якщо ми говоримо про останні два роки. І, ну, от навичка комунікувати, комунікувати наживо, е, переконувати, е, щось радити, щось консультувати, е, це от те найбільше, що потрібно вміти для того, щоб цим займатися. Я не знаю, які ще навички. Думати, ну, навичка, це, це навичка чи ні. Думати над тим, що ти робиш, думати над тим, куди рухається редакція, думати над тим, що ми всі загалом маємо робити, що ми маємо розповідати там людині у в умовному грудні дві тисячі двадцять першого року, а потім в січні дві тисячі двадцять другого року. Немає, мабуть, якогось універсального набору таблички. От якщо в тебе є оці скіли, то тоді ти от прям підходиш, ми тебе беремо. Це настільки індивідуально і часто а, суб'єктивно, що м, відповісти однозначно я не можу.